першого червня до Міжнародного дня захисту дітей в Слов'янську запланована масштабна розважальна програма для винуватців свята різного віку під назвою «Должны смеяться дети». Долучитися до святкового дійства запрошують усіх бажаючих мешканців та гостей міста. За традицією святкове дійство розпочнеться на центральній площі Слов'янська.
Начнется все с одиннадцати. Э, веревочный парк будет работать для детей. Э, Будет проходить коллаж рисунков ладошками детскими. В кафе «Палермо» в двенадцать часов э, состоится концертно-развлекательная программа для детей школы-интерната номер один силами наших творческих коллективов. Э, С четырнадцати часов начинается мини-квест э, в поисках пиратского клада. Это развлекательная программа, которая будет организована семейным консультационным центром «Юла».
З п'ятнадцятої години дітвора матиме змогу взяти участь у творчих майстер-класах по ліпленню фігурок із солоного тіста, а також помилуватися фотовиставкою «Мир детства Славянск». Крім того, протягом години до шістнадцятої нуль нуль на дитячих майданчиках біля виконкому на малечу очікують розважальні ігрові програми від Центру дитячої та юнацької творчості. Паралельно барвистими та запальними танцювальними номерами усіх учасників святкової програми зі сцени в рамках звітного концерту тішитиме ансамбль народного танцю «Роднічок». З п'ятнадцятої до вісімнадцятої години Центральна міська бібліотека для допитливої дітвори презентуватиме виставку сучасних дитячих книг під назвою «Скільки в світі є книг, стільки друзів нових».
С шестнадцати начинается конкурс рисунков на асфальте «Планета детства». С шестнадцати до девятнадцати творческий марафон ведущих коллективов города под названием «Должны смеяться дети».
Завершиться святкова розважальна програма благодійним концертом від українських молодіжних груп «Нас не зламати». У вечірній час з дев'ятнадцятої до двадцять другої години артисти даруватимуть свою творчість дітям, що вже подорослішали, тобто молоді.